Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Малята, ведмедик та їжачок ніяк не можуть домовитися, у кого більше м'ячів, а у кого менше, та які вони за розміром. Ми зможемо їм допомогти, якщо дружно виконуватимемо завдання. Так, звичайно, допоможемо. Малята, скільки м'ячиків у їжачка? Молодці, два. А якого розміру його м'ячики? Так, маленькі. А скільки м'ячиків у ведмедика? Так, два. А які ж за розміром м'ячики у ведмедика? Молодці, великі. По скільки м'ячиків у їжачка та ведмедика? Так, по два. Два м'ячики у їжачка і два м'ячики у ведмедика. Як ви гадаєте, їх порівну чи ні? Так, їх порівну, тобто однакова кількість. Ведмедику, поглянь, які красиві метелики прилетіли. Малята, пропоную вам пограти у гру, яка називається «Метелики». На дві клумби прилетіли метелики. Давайте розглянемо їх. Які ж вони? Молодці, великі та маленькі. А якого кольору маленькі метелики? Так, червоні. А якого кольору великі метелики? Молодці, жовтого. Метелики так втомилися, що вирішили сісти на клумби на квіточки. На одну клумбу сіло два метелики, та на іншу клумбу теж сіло два метелики.
Скажіть, малята, чи порівну метеликів на клумбі? Так, порівну. А які ж метелики сіли на клумбу ліворуч? Так, маленькі. А які ж метелики сіли на клумбу праворуч? Молодці, великі. Малята, ведмедик та їжачок дуже люблять гратися. Давайте пограємо разом з ними. А гра називається «Доповни ряд». Квіточка, великий метелик, квіточка, маленький метелик, квіточка, великий метелик, квіточка. Який метелик? Молодці! Маленький метелик. Квіточка. Який метелик? Молодці! Великий метелик. Малята, давайте з вами пригадаємо, скільки м'ячиків було у їжачка? Так, два. А скільки у ведмедика? Молодці, два. Які ж м'ячики були у їжачка за розміром? Так, маленькі. А якого розміру м'ячики у ведмедика були? Так, великі. А чому так? Напевно, тому що їжачок маленький і йому зручніше гратися маленькими м'ячиками. А ведмедик великий, то йому буде дуже зручно гратися великими м'ячиками. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!